Майже 3 доби поспіль і фактично без відпочинку. Так ДСНСники працювали на місці ракетного удару по інституту зв'язку, який росіяни нанесли 3 вересня. По Полтаві вдарили балістикою близько 9:10 ранку. Аварійно-рятувальні роботи на цій локації тривали до 16:00 5 вересня, каже начальник головного управління ДСНС України у Полтавській області Андрій Хижняк.
Загальна чисельність залученого особового складу — це було близько 180 чоловік кожного дня, які поступово змінювалися. Нам допомагали підрозділи Міжнародного центру швидкого реагування, це Київська область, і черкаські рятувальники. Всього врятовано 25 осіб, а безпосередньо з завалів, де було привалений або притиснутий, або ще деблоковано 11 осіб.
Рятувальникам дуже ускладнювала роботу постійна загроза повторних обстрілів, говорить Андрій Хижняк. Знаючи, як ворог використовує практику нанесення повторних ударів по місцю, де ліквідовують наслідки надзвичайної події, в разі повітряної тривоги весь особовий склад біг в укриття.
Було 13 повітряних тривог, загальною протяжністю десь 24 години. І моніторячи ситуацію, ми вже приймали рішення щодо подальших дій проведення аварійно-рятувальних робіт. Якщо не було загрози повторного ракетного обстрілу, то ми продовжували роботу.
Наступного дня після обстрілу у соцмережах з'явилися фото, як ДСНСники вночі між ліквідацією завалів та пошуком людей під ними відпочивали на траві. Це є звичайні робочі моменти, які виникають під час таких тривалих робіт, і вони виглядають незвичними хіба що для цивільних, пояснив керівник ДСНСників Полтавщини.
Треба було деблоковувати конструкції, прибирати будівельні уламки іншого типу. І це велике фізичне навантаження. І під час повітряних тривог використовували можливість, любу можливість відпочити і набрати сил для подальших дій. Тому, коли бачу, що рятувальник приліг, це не значить, що йому нема де відпочивати. Були обладнані відповідні місця для відпочинку в укриттях, але для швидкого, щоб відновити сили, вони де знаходили місце, там і відпочивали.
Всього до ліквідації наслідків ракетного обстрілу по Полтаві 3 вересня разом із ДСНСниками, поліцією, Нацгвардією та іншими службами було задіяно близько 700 людей.